Всім привіт! Мене звати Олег і ви на каналі Щоденник столяра. Сьогодні я би вам хотів розказати трохи про дерево таке як осика і показати принцип точіння і розказати, чи вона є тверда, чи вона є м'яка. Значить, осика це є рід березових дерев, це є листяна порода дерев, яка сягає від 20 до 30 метрів. Значить, вона росте по всіх регіонах України. Я не знаю, чи по Україні, ну я живу якби в Україні, в Львівській області, я знаю, що вона в Україні росте, і її в Львівській області багато. Чи є в Росії, чи є в інших країнах, я не знаю. Значить, в Україні є дуже багато. Матеріал, я вже точив пару болванок осики. Матеріал порівняно зі сосною і вербою є доволі твердий. Але якщо її рівняти з дубом, з аличою, зі сливкою чи з буком, то є м'яке дерево. Значить, на що вона може піти? На ручку вона може піти, на стамеску можна її зробити ручку. Можна зробити ручку, щоб писати. Матеріал дуже гарний, білий, гарний. Значить, ще можна зробити, ну, багато чого. Її також використовують для меблів, також використовують для столів всяких, навіть табуретки з неї можна робити. Значить, зараз я поставлю нашу осику на токарний станок і буду її обточувати. Значить, я ще хочу розказати, що я на токарному станку, точніше мій тато зробив на полуавтоматі, зварив задню бабку, вона набагато класніша, чим була тая, о, отая вово, супля. Воно взагалі ніц не тримало. Центр був нерівний, все віляло. Тепер тато зварив нормальну задню бабку. І зараз я вам її покажу і приступимо до обточки нашої осики. Значить, мій тато зробив отаку задню бабку. Тут воно крутиться набагато ліпше. От. Там просто треба було гайками дожимати, а тут ти собі можеш рукою дожати і одним гаєчком законтрагаяти. Значить, тут наварено полуавтоматом і сточено на наждаку під конус. Тут стоїть лист такого грубого металу, навіть не лист, а такий кусок металу, десь 0,5 мм. Значить, тут стоїть простий лист металу і закручений на дерев'яну підставку таку. Всередині є кілок, щоб її не вивертало ніяк. І тут закручено на самонарізі. Тримає доволі добре. Тут заварена така гайка і до шпильки заварений кусок прута.
І довольно файна бабка вийшла. Значить, підручник я так само. Підручник я міняв, тому що там той був поганий. Тут воно, якби я відколював в тамтому підручнику, бо не хотілося тупо різати по волокнах. І воно якби розкололось криво, і тут частина була більша, а взаді була менша. І тому мені було погано точити, весь час треба було щось підкладати. Але тепер я вирізав лобзиком нашу заготовочку таку. Тут долотом надрізав і вирубав долотом такий пазик. Сюди воно стало, тут я закрутив на таку трикутник. І знизу там ще є три самонарізи довгі закручені. Тут стоїть зверху така, якби, кутник такий. Я його поставив для того, щоб була головна частина підручника, щоб воно було, але матеріал є дуже зам'який, тому що коли я точив на планшайбі, я не можу запхати підручник, тому що от під заготовку, тому що тут грубе дерево, і ще й плюс болт. А я отако підставляю і точу на планшайбі. І тому я весь час кладу стамеску сюди, а воно весь час б'є і тут зігнув. От, я не знаю, чи вам видно так. Ну воно є зігнуте, я вже трохи нарівняв, але воно було зігнуте. Значить, зараз я вже просверлив три отвори під тризубець і задню під нашу задню бабку. Значить, так само тато наварив мій на полуавтоматі, так само на тризубці такі тризуби, такі три, якби шипа. І воно якби стало міцніше. Не знаю, міцніше чи не міцніше, ну воно виглядає міцніше. Може воно реально міцніше, не знаю. Я робив на ньому. Ну та доволі таки непогано. Тут заварилася гайка на М6 і закручується болт на М6. Значить, зараз ми сюди наб'ємо нашу заготовку і будемо її обточувати. Значить, зараз ми приступимо до набиття на тризубець нашої заготовочки. Тут все повідсуваємо. Якраз, певно, міститься чи не міститься. Ну, може навіть наша заготовка і не міститься в токарні, тому що задня бабка вона збільшилась і вона може не поміститись, але зараз я постараюсь задню бабку відкрутити, щоб було більше місця. Все-таки доволі файно крутиться. Так. Так, зараз ми попробуємо набити, може залізе, а може і ні.
Так. Так, забив я нашу заготовочку на тризубець. Зараз задню бабку я дожму. Так, більше десь той ключик подінув на 13. О, знайшов ключик я на 13. Значить, зараз знизу я, там знизу є така шпилька довга отут. І я болтом тут закручую. Дожати треба файно, не боятися, щоб зірвати шпильку, тому що якщо погано закрутимо, воно може тут відкрутитись і все. А шпильку в будь-який момент можна поміняти. Значить, і не забуваємо зажимати задню бабку. Значить, так ще не забуваємо доливати масло, щоб воно все було плавно. Тому що коли не даш масло, ну, приємний звук. Так. Бачите, нічого не виляє, а задню бабку вона була зміщена. Вона була зміщена, там та задня бабка. Я вам зблизька її покажу, бо там може не було видно, ось вона така. Вона була зміщена на пів сантиметра. Тому коли ти її запихав заготовку, її просто віляло весь час. Я не міг ніяк обточити її. Але нарешті тато подивився, як я точу, <laughs> оцінив і зробив мені задню бабку. Ні, в мене не були в планах робити задню бабку, але я весь час до того не доходили руки. А тато десь був вихідний і зробив мені задню бабку. О. Так. Значить, від підручника до заготовки має бути максимум 4 мм. А, і ще. Я з старим Віталіком виковали, коротше, дві стамески. Значить, одна з арматури. То така стамеска. Вона така, тут трошки крива, але то нічого там майже не помітно. Тут я її, якби обдер на, точніше, не на, а обдер тим.
Обдер ліпістковим кругом. Згадав нарешті. Обдер ліпістковим кругом, номер була. А зараз я гляну, бо я щось все позабував. Так, от такий ліпістковий круг. Номер, так, от, сороковка. 125 круг. На болгарочку. Болгарочка в мене маленька довольно, і я беру 125 круг, а не 150, тому що він мені не влізеться. Значить, така з арматури і така з трикутного напильника. Зараз я вам покажу. О, був такий трикутний напильник, а я з нього розкував таке долото. Значить, як ми зробили горн? Воно тупо, ми навіть тупо розплавили той напильник, він точніше згорів. Ми взяли фен, взяли трубу і якби підключили в розетку, і так фен дув. Значить, і воно роздувало так, настільки велика температура була, що воно догрівалося аж до оранжевого. Воно... Блін, я ще ніколи так файно не кував. Коротше, було дуже класно. Не знаю, хто як думає робити горн, купіть собі просто фен за 50 гривень на OLX і все, і не партесь. Значить так. Обточувати я буду, значить. Зараз подивитися, як хто читає стамеска саморобна з арматури. А зараз подивитися, як вона обдирає. Ну. Не знаю, видно вам так чи не видно вам. Значить, я сьогодні викладу відео трохи пізніше, тому що я ще робив штатив. Зараз я, коли вже відео, я вже все зроблю, та все скажу, тоді я вам покажу ще той саморобний штатив. Блін, він як жирафа. Я отак на нього дивлюсь, він як жирафа. Значить, робив я ще той саморобний штатив. Прийшов з училища, робив ще саморобний штатив. Значить, ну блін, там той просто був поганий, я навіть вам зараз його покажу, що його достягну. О, вона, давай, ходи сюди. Во, такий саморобний штатив. О, все скотчем перемотане. Гарний штатив, а? Гарний. О, такий штатив, сюди запхався телефон. І я знімав відео, тут така трубка. Значить, той штатив був до сраки, повний. Знаю, там ті відео весь час, от коли я знімав, весь час все тряслось, тому що він кріпився от до стола, того стола. А коли от вібрація, от запускався, дивіться, от як все вібрує. Значить, воно все вібрувало, весь час тряслось, тряслось. Я нарешті вже зробив нормальний штатив. Значить, все, перейдемо до точіння. Значить, я зараз обдеру просто, обточу кругляк і все.
А, і ще нагадаю, дерево мокре. Обточу я мокре дерево, та, і не кажіть, що воно трісне, воно нічого не трісне. При такій температурі, як в мене в майстерні, воно нічого тріскати не буде. У мене в майстерні, ну, градусів 8, ну, мінімум. Значить, тут доволі таки зимно. Значить, дерево воно не є весь час в теплі, воно то в теплі трохи, то в холоді. То залежить ще від погоди на дворі. Значить, воно не трісне ніяк. Я просто обточу, тому що я нарізав багато дерева. У мене там зрізало дерево і просто його так лишили. Я пішов собі нарізав круглячки отакі і зараз обточую. Вони висохнуть, я потім після них виточу щось, якийсь підсвічник або навіть ручку якусь. Значить, та стамеска валить дуже добре. І ще раз нагадаю, я тут стамеску точив на простому кругу і виводив не на войлоці, а на наждачці 240. П240. І все, і вона валить як дурна, і ніякого войлоку не треба. Ні, якщо б був войлок, я розумію, то було набагато круче. Але якщо його нема, можна обійти з простою наждачкою. Не знаю, видно вам то на відео чи ні, але та стамеска капець як валить. Значить, то я вже вточив, і таки доволі чисто, так? Ні, буває тут деколи, от таке, о. Така волохуватість, ну, але то через те, що дерево мокре. Так, значить, треба підсунути підручник. Обточу я доволі скоро.
І при тому, що, та, я трохи його закалюю, я просто нагрівав аж до оранжевого і просто кидав сніг в воду. І воно якби вроді закалилось, не знаю. Ну але, ну не закалиш ти метал, якщо він є м'який. Ти ніяк його не закалиш. Значить, він не є закалений метал, але... Так, я знаю, воно буде скоро сідати. Можливо, я того ще не знаю, може і не буде. Ну як люба стамеска, воно буде сідати, але то залежно ще від металу, скоро чи пізно воно буде сідати. Значить, я вже скільки неї точу, от коли то ми кували. Ну, чекай, нині що є? Нині вівторок, а ми кували в суботу. Значить, 4 дні тому я вже четвертий день нею точу. Я вже обточив нею один дубок, 4 і та його четверта осика, 3 осики, і то його вже четверта точу. І вона ще валить як дурна. Не знаю. Може вона пізніше і сяде, буде видно. Так, ще чуть-чуть є кора. Так. Ну, зараз я ще підтягну підручник, бо треба зрівняти все в рівне, бо тут ще є кура. Значить, кому цікаво, як ще раз кувати, тому що ми будемо з царем Віталіком кувати. А, до речі, значить, так, ви мене чуєте? Ви мене чуєте чи ні? Значить тако. Що я вам хотів сказати, що ссылка на Царя Віталька канал буде в мене нижче під відео в описанні. Значить, він там знімає відео так само про столярку. Значить, там цікаве відео про столярку, як він там точив підсвічник, я видів. Значить, канал дуже цікавий. Значить, переходьте, підписуйтесь, ставте йому там лайки, йому дуже це приємно. Значить, підписуйтесь на його канал, тому що у нього мало підписників і допоможемо йому розвинути свій канал. Значить, ну далі продовжуємо. Значить, він знімає там всяку відео про столярку, і ми от знов в суботу, він теж буде знімати відео, як ми будемо кувати. Значить, під цим відео ставимо лайки, і хто дивиться моє відео і пише в коментарях, давайте плюс ставимо в коментарях. Значить, якщо буде, давайте, якщо набере то відео 10 лайків, я знімаю, якщо то відео набере 10 лайків, я знімаю відео про те, як ми кували ту стамеску. Ну, ще одну буду кувати, як ми куємо стамески. Значить, і також буде відео, як я сковую напильник з, точніше, трикутний напильник в долото стамеску. Значить, для того нам треба зібрати 10 лайків для цього відео. Блін, то треба було на початку сказати, ну але фіг з ним. Ну, не знаю, ось така стружка, стружки дуже багато, от фігачить, ну таке доволі рівно, блін, так палець пече, що капець, просто коли я обточував, стружка не обривалась до кінця, не обрізалась, і так мені по пальці било, болить капець. Значить, зараз я возьму таке так само саморобне, типу долото, тоненьке, і зрівняю ту всю поверхню. Так, зараз я підтягну підручник на тамту сторону і порівняю з тої сторони. От там та стамеска, вона через те, що полукругла, і починається таке, знаєте, як бубер поїв дерево, такі якби виїмки такі. І тому вона через те, що вона полукругла, так виходить. І тому я ще й рівняю потім таким долотом.
Значить, більшість стамесок в мене саморобних, та. Таких, що нормальних стамесок, от магазинних, та, совєтських, в мене мало. Більшість в мене саморобних стамесок, то, не знаю, ну, мені вигідніше їх просто зробити з куска металу, або там десь перекупити в когось СССР дешевше, чи купляти той китайське говно. От я купив от собі до училища таку стамеску китайську. Дивіться. Видите, яка м'ятина? І то є файний метал, і то є не метал, а рез пресований. Значить, я купив собі до училища, тому що вчитель казав, що грошей не виділяють і треба було купляти свої, якби, всякі там інструменти. І значить, я купив, і дуже поганий матеріал був. Не метал, а кажу, от, пресований рез. Так, все, обточив я нашу заготовочку. Тирси, блін, більше, ніж дерево. Так, відкручую задню бабку. Так, тепер тут треба віджати задню бабку. Знімати мушу так, бо заготовка дуже велика, треба було трошки сантиметр врізати. О, вилізла наша заготовка, отака заготовочка. А ще я вам хотів показати зараз свої стамески, які в мене є. Значить, ось такі в мене стамески. Тут я їх виставив так в ряд. Так, от так, десь тут мало би бути. Так, значить, де там ті ще стамески? О, та є. Тут там мало бути. Значить, таку я ще зробив. Давай, фокусуй. Ну, отаку якби ложка, така от з напильника. Дуже файно точить. І отакого здорового напильника. Напильник такий здоровий, отакий ово. Квадратний. І я так само зробив отакого. Валить як дурне. І ще от таку Стамеску. Значить, стамеску я вам зараз скажу, де я взяв. Мені приніс Назар Балацький. Дуже йому дякую за ту стамеску. Тому що стамеска є дуже добра. Значить, я виточив. Думаю, він обіжатись не буде. Виточив отаку ручку. Ручку виточив. І зі сосни тут надів таке кольцо і, ну, якби відрізна така стамеска кусяк. Нормальна стамеска. Ще приніс він мені таку, таке як долото, але, блін. Хоч я його десь промахав. Хоч я той долото десь промахав. Значить, я точив отам за столом. Точив за столом, і воно від вібрації впало за стіл. Я вже не хотів за нею просто лізти, треба, блін, витягати той стіл і лізти за нею. Там щось три мої стамески впало, і я ніяк не можу їх досунути. А, і ще вам хотів показати. Хотів вам показати о таку штуковину. Значить, штуковина то така. Надягається воно отакого на тризубець. Тут зафіксовується на задню бабку. І як наждак, значить, то є дрібніший камінь, значить, я на тому сточую саму головну, а потім вже виводжу на тому камені. Значить, то є 35-й, 35 зернистість і 125 круг. А то є, я не знаю, який круг. Значить, якщо той 35, ну той десь 20 або 25. Значить, але той круг є білий. Зараз не видно, тому що він весь в клеї, отут от. Видно? Той круг він є білий. Він сипеться, та, той круг, але просто не нагрівається. Метал, коли ти точиш на тому кругу, метал не нагрівається. Значить, ну так, ну, на жаль, моє відео дійшло до кінця. Значить, ставимо лайки, підписуємось і також, значить, ссылка на канал Назара Балацького буде нижче під відео так само. Нижче під Віталіком ссылку. Значить, переходьте, він там також знімає про скутери відео, я видів там. Значить, переходьте, канал теж дуже цікавий, мені дав стамеску, дуже йому за то дякую. Значить, дав мені стамеску, дуже файна. Значить, підписуємось на його канал, ставимо лайки. І на мій також підписуємось, ставимо лайки. Всім до побачення.